Усім привіт! Вас вітає студія "Їжачок" і я, аніматор Богдан. Сьогодні ми разом з вами створимо кольорову веселку. Для цього нам знадобиться папір білого, синього, червоного, помаранчевого, фіолетового, рожевого, жовтого, малинового та зеленого кольорів. Також клей, простий олівець, чорний фломастер, ножиці та вата. На папері білого кольору малюємо дві хмаринки та вирізаємо їх. Тепер приклеюємо наші хмаринки на папір синього кольору. Це буде наше небо. З кожного із семи кольорів веселки вирізаємо смужки та склеюємо два кінці разом.
Приклеюємо наші кольорові промінчики на небо так, щоб утворився місток між двома хмаринками. А тепер, для того, щоб прикрасити наші хмаринки, ми приклеїмо на них шматочки вати. Фломастером домальовуємо пташок. Ось така кольорова веселка у нас вийшла. З вами була студія "Їжачок" і я, аніматор Богдан. До нових зустрічей! Па-па!